Уявіть, ви прийшли до лікарні, а там відсутній медичний персонал. Взагалі. Ну тобто вам терміново необхідна допомога лікарів, а їх тупо немає. Справа в тому, що зараз ми стоїмо на порозі приблизно саме такої ситуації. Криворізькі лікарі от-от можуть оголосити бойкот та страйк через, відгадайте що? Невиплату заробітної плати та можливі звільнення. І перш ніж ми продовжимо, хочу попросити кожного з вас підписатися на наш YouTube канал та Telegram. Посилання на інші соцмережі ви зможете знайти у першому коментарі під цим відео. Адже для всієї нашої команди дуже важливо мати з вами зворотній зв'язок. Підписалися? Дякую. Поїхали далі. Про історію з Криворізькою міськлікарнею номер 7, де людям не доплачують зарплатню вже майже півроку, не чув, мабуть, тільки ледачий. Мій колега Олександр Макаренко вже розклав цю ситуацію по полицях за юридичною складовою. Відео можна подивитись ось тут. Але сьогодні поговоримо не про сімку, точніше, не лише про медзаклад на Даманському, але й про їхніх колег по нещастю з першої, 10-ї та 11-ї лікарень. А ще пригадаємо історію дворічної давнини на прикладі 8-ї, а тепер де юре та де-факто 16-ї лікарні. Тож повернемось у недалеке минуле, 2021 рік. Під егідою тоді ще живого мера Кривого Рогу Костянтина Павлова керівники аж 26 міських лікарень буцімто підписують звернення щодо необхідності об'єднання лікувальних закладів міста в одну юридичну особу. Ця ідея одразу викликала хвилю обурення та незадоволення не лише серед громадськості, але й в трудових колективах медзакладів. На моїй пам'яті тоді ще не об'єднані 8 та 16 лікарні збиралися на мітинги та акції протесту з десяток разів. І не тому, що їм було нічим зайнятись. Тоді, попри думку колективу, другу за величиною лікарню в місті перевели у підпорядкування до меншої 16-ї міськлікарні, яку на той час очолював давній поплічник Вілкулів, а нині депутат Покровської райради від блока Вілкула Ігор Криштопа. Об'єднання лікарень називали чимось на кшталт новаторства та вкрай необхідної оптимізації, яка мала привести вісімку та шістнашку до процвітання. Натомість люди місяцями вибивали свої чесно зароблені, а врешті-решт, припускаємо, частина кваліфікованих фахівців просто звільнилася. Ймовірно, через неможливість працювати в умовах, створених новим керівництвом нового, тобто об'єднаного медзакладу. Важливо, я не випадково згадав про те, що Ігор Криштопа – давній соратник та однопартієць незмінного очільника Кривого Рогу. Можна було б припустити, що це ефективний керівник та управлінець чи досвідчений кризис-менеджер, якому довіряють найскладніші напрямки роботи. Але все виглядає так, що Криштопі, здається, просто віддають у керівництво, хоча, як на мене, було б коректніше назвати це розірванням. Найбільш важливі за об'ємами фінансування напрямки. 2 роки тому це була вісімка та шістнашка. Сьогодні йдеться про одразу три величезні лікарні: десятку на Довгинцево, першу у Металургійному районі та 11-ту на Південному ГЗК.
Виглядає так, що цього разу мегаталановитому фахівцю у галузі злиття медзакладів та їхніх колективів доведеться прийняти до себе не одну, а цілих дві лікарні. Такий собі подарунок для медиків, на який виникає лише одне цілком логічне питання.
Нахуй він мені?
Маю інформацію, що з першої міськлікарні в липні звільнилося майже ціле відділення сурдології. Це фахівці, які займаються діагностикою та терапією різних порушень слуху. Після початку повномасштабного вторгнення у цих спеціалістів роботи побільшало. Лише уявіть, скільки військових після контузій вимушені звертатися по допомогу. І це лише краплина в морі звернень. Аби ви розуміли масштаби проблеми, перша міськлікарня була чи не єдиним державним медзакладом у Кривому Розі, на базі якого працювало безоплатне відділення сурдології. Здається, тепер і його немає. Знову таки, за моєю інформацією, незабаром всі звільнені фахівці мають вийти на роботу в іншому медзакладі, за що, думаю, керівництво тієї лікарні щиро подякує Ігорю Криштопі, адже тепер у них, скоріш за все, з'явиться ще один додатковий пакет послуг з НСЗУ, а отже, додаткове фінансування. На прикладі 16-ї та 8-ї лікарень ми можемо припустити, що стратегія тут проста – оптимізувати витрати на утримання медзакладу до мінімуму. Як спитаєте ви, виглядає, що шляхом скорочень людей через зменшення зарплат. Навіщо? Ну, можливо, для того, аби кошти, які потрапляють на рахунки лікарні, перенаправляти на більш вигідні для когось напрямки. Наприклад, наприкінці червня на часі розповідали про те, як перша міськлікарня планує витратити на ремонт асфальту навколо медзакладу майже 11 мільйонів гривень. І особисто я не бачу нічого дивного в тому, що ці кошти можуть дістатися ТОВ «Весташляхбуд», яке, здається, отримало карт-бланш від місцевих чиновників на подібні тендери. Фірму в рівних частинах ділять три власники. Серед них ТОВ «Грінфорд С», яка може бути пов'язана з одеським бізнесменом Суреном Сардаряном, Едері Менахем Мендел, якого пов'язують з головним рабином Кривого Рогу Ліроном Едері, та Лаврешиній Ганні Юріївні, яку пов'язують з екс-мером Кривого Рогу Юрієм Любоненком. А як я вже згадував раніше, Ігор Криштопа – чинний депутат Покровської райради, обраний від блока Вілкула. Тому дати відповідь на запитання, чиї інтереси на першому місці, ви й самі зможете. Навіщо витрачати майже 11 мільйонів на зарплати підлеглим, коли ці кошти можна віддати підрядникам, які знають, що з ними робити? 15 липня персонал першої, 10-ї та 11-ї лікарень вийшов на мітинги до мерії, аби привернути увагу чиновників до проблем із виплатою заробітних плат в медзакладах. На акції зібралися декілька десятків працівників медичних установ, які обурені бездіяльністю свого керівництва та міської влади. Люди стверджують, що сидять без зарплатні по декілька місяців, а виплатити кошти їм обіцяють аж до листопада.
Да ты шо, охуел, блядь?
Здається, історія з восьмою лікарнею зараз повторюється з точністю до дрібниць. За словами медперсоналу, кошти їм не виплачують, тому що старі рахунки вже закриті, а для реєстрації нових реквізитів нової юридичної особи потрібен час. Це перше.
Завтра почнеться третій місяць. Сьогодні рівно 2 місяці, як ми отримали аванс за травень місяць. І все. І на цьому виплат більш ніяких не було. Ті люди, що позвільнялися, йдуть у відпустки, їм виплат немає, не відпускних, не звільнених, взагалі нічого.
А чим це мотивують? Немає грошей?
Немає грошей. Рахунки поблоковані в зв'язку з об'єднанням лікарень. Ну, немає куди НСЗУ переводити гроші. Це вся відповідь.
Друге, для зменшення навантаження на бюджет медичної установи необхідно провести оптимізацію кадрового складу. За словами очільника профспілки медичних працівників Кривого Рогу, планується звільнити понад 300 людей з усіх трьох лікарень. Не оптимізувати зарплатню керівництва медичних установ, а звільнити 300 людей. І підозрюємо, що не з керівного складу.
Криштопа сказал, я 300 человек увольняю, и все, и потом только начнем работать дальше. И тем не менее, и как вот 2 месяца не дают людям зарплату, многие написали заявление. Просто он говорит, пиши заявление, уходи, все.
А в чому мотивація звільнення трьох сотень працівників лікарні?
Потому что им нужно сократить как бы фонд заработной платы.
Ну і, як і минулого разу, кошти обіцяють виплатити за декілька місяців. На одній з нарад персоналу лікарні начебто оголосили, що це буде до листопада. Але яким чином медики мають існувати, харчуватися, платити за комуналку та, врешті-решт, їздити на роботу, на нараді чомусь не повідомили. Детальніше про акцію медиків ви можете дізнатися із запису прямого ефіра, який команда «На часі» вела на сторінці у Facebook. Знайти лінк на запис стріма, а також підписатися на нас у ФБ ви зможете за посиланням у першому коментарі під цим відео. Вже за декілька годин після мітингу криворізьких медиків в одній із соцмереж на сторінці очільника міського управління охорони здоров'я Костянтина Мурашко з'явився величезний пост. І тут починається найцікавіше. В дописі пана Мурашко важливо звернути увагу на декілька речей. По-перше, виглядає так, що він доволі непрозоро натякає, мовляв, мітинг медиків – це політична провокація керівництва однієї з профспілок. І тут виникає питання: невже умовна медсестра з умовної лікарні, яка умовно не отримує зарплатню протягом 3-6 місяців, гратиметься у політику, а не перейматиметься питанням отримання своїх кровно зароблених? Друге, згадуючи про проблеми сьомої міськлікарні, персонал якої сидить без зарплатні майже півроку, Костянтин Мурашко вказує на дуже цікаву деталь, а саме, цитую: «До червня місяця керівником цієї лікарні був Петро Стародубський. До 2019 року претензій до нього не було. Але в 2019 році, коли його родич став народним депутатом України, він вийшов з-під контроля і вирішив, що знається на медреформі краще за всіх. Почав судитися з НСЗУ, вступив в конфлікт із Міністерством охорони здоров'я. Родич-депутат навіть організовував йому зустрічі з головою НСЗУ і міністром охорони здоров'я, які нічого не дали. Результат: головний лікар створив борг по зарплатні у 4 місяці, кинув заяву на стіл та звільнився. Народний депутат також хутко зник від цієї проблеми. Не звільняти його ми не мали права, бо він вже пенсійного віку». Кінець цитати.
Можемо припустити, що родич нардеп екс-очільника 7-ї міськлікарні Стародубського – це, ймовірно, Володимир Захарченко, обраний від 31-го мажоритарного округу, до складу якого входив і Тернівський район, в якому, власне, і розташована 7-ма міськлікарня. Чому ця інформація важлива? Ну, тому що з допису Костянтина Мурашко від 15 липня 2023-го напрошуються декілька цікавих теорій припущень. Перша. Міська влада, в тому числі в особі міськздрава, не володіє інформацією про те, що коїться у підпорядкованих їм медзакладах. Друге, вони не контролюють усі підпорядковані їм медичні заклади через брак людей, силу, часу, уваги тощо. Третє. Вплив ймовірного родича нардепа був настільки суттєвим, що місцеві чиновники та депутати не могли нічого зробити у цій ситуації протягом більше ніж 3 років. Четверте, можемо припустити, місцева влада просто заплющувала очі на те, що коїться в одному з медзакладів, ймовірно, в обмін на недоторканність стосовно власних маніпуляцій на базі інших лікарень. Яке з цих припущень здається вам найбільш правдоподібним, напишіть у коментарі. Повертаючись до дописа Костянтина Мурашка, він згадав і про проблеми першої, 10-ї і 11-ї лікарень, але якось без ентузіазму чи що. Усього декілька речень про затримку зарплатні на 2 місяці та переукладання договорів з НСЗУ, але ані слова про те, кому і навіщо це переукладання договорів з НСЗУ потрібне, хто і з якою метою його ініціював, чому знову посеред року, а не наприкінці, коли договори потрібно було б укладати з нуля. Питання один в один, як і у 2021-му. Власне, і про Криштопу у дописі Мурашка згадки немає. І найголовніше, ані слова про ймовірне скорочення персоналу лікарень. Чи можливо зупинити об'єднання трьох медзакладів в одну юридичну особу? На мою особисту думку, вже ні. Навіщо потрібне це об'єднання? Все виглядає так, що у Кривому Розі абсолютно всі лікарні згодом можуть бути об'єднані в одну юридичну особу. Можливо, під приводом оптимізації, можливо, з мотивацією знизити навантаження на місцевий бюджет. Але можу припустити, що реальною метою може бути зосередження в одних руках повного 100% контролю за усіма надходженнями у галузі медицини. І ця сума в масштабах нашого міста може мати багато, дуже багато нулів на рік. Що робити медикам? На мою думку, боротися, відстоювати свої права, не мовчати та триматися разом, не давати залякувати вас та фіксувати усі, абсолютно всі порушення з боку керівництва, як фінансові та документальні, так і морально-етичні. Хто знає, можливо, через деякий час ви зміните статус підлеглого або підлеглої на позивача чи позивачки. І тоді вже не ви перейматиметесь через страх втратити роботу, а ті, хто роками знущається над медичною галуззю в місті, висмоктуючи з неї та з вас останні соки. Дякую, що додивились до кінця. Мене звати Олег Єрмолінський. Щиро прошу підписатись на наш проєкт тут і поставити вподобайку цьому відео. А якщо цей випуск вам сподобався, не буде зайвим поділитися ним із друзями, адже ваші лайки, репости та коментарі мотивують нас створювати новий цікавий контент. Контент на ті теми, які 100% на часі.